Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ minecraft. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майн. Що зі мною? А. Зараз, коротше, будемо грати в minecraft. Ти офігів? Побачення. Ну, і як ви зрозуміли, зараз у нас буде огляд після битви з нашої. Ну, огляд нашої печери після битви з кучею зомбі. Як ви пам'ятаєте, ми зламали усі спавнери. Ось. Я взірвав тут Омега TNT. Він взірвав тут багато чого. І підірвав трохи оцю от глибу. Вона витекла. Тепер, напевно, хтось запитає, де Яблучко Плей. Він відключився на деякий час, він потім підключиться, якщо будуть ще зомбаки нападати. От. Блін, мені б зараз пройти в бункер наш. Ай! Було боляче. Ось, давайте відключимо лазери. Все. І ось тут камери. Ну і ось той містер Кавунчик у масці в нас сидить в безпеці під ліжком. Та, друзі, тому не хвилюйтесь, з ним все добре. Під нашим ліжком теж все добре, ми тут сидимо деколи, на камери дивимось. От. Можна до ями підключитися, от тут от підключитися. Туди підключитися. <clears throat> І, до речі, момент істини. Я навіть сам ще не дивився, що в тій ямі, там, де я взірвав той мега TNT. Ось вам невеличкий відрізок.
Що таке?
Підпалити, підпалити, підпалити. Є, я підпалив! Я підпалив! Я встиг! Я звалив!
Тут якась фігня появилась? Якісь чорні коробки.
Я забув туди спуститися і подивитися, що там сталося. Тому зараз, друзі, я це зроблю. Давайте відкриємо ліфт і поїдемо вниз. Що? Ти ще не взірвався? І ти не взірвався? І ти не взір... Я не підпалив TNT, друзі! Вот піпець! Фух, я звалив. Там ще така купа зомбаків. Я думав, я там взірвав його. Ай! Блін, на нашу базу скелет напав простенький. Який нічого не вміє. Іди сюди. Як тебе ще
Ай, меня снайпнули в полете!
Так, добре, друзі, давайте зараз подивимося, що там сталося.
Йой! Бомбануло знатно. Ви подивіться, яка. Все зломано, все розірвано, коротше. І зомбі нема. Оце так бомбануло. О, маленький зомбак. Вали. Та, зато тепер вугілля можна добути. Але ще, до речі, друзі, нам зомбі написали книжку, що це ще не все, і вони нападуть. І будуть тепер зробити захист з бедроку навіть. Сказали, що десь можуть дістати бедрок. Я не знаю, де вони його дістануть, але це звучало впевнено і погрозливо. Давайте я зроблю зараз прохід до ліфта, щоб ми могли зайти в нього і поїхати назад. Розірвало, звісно, капець. Головне, щоб ми від зомбі задефались. Капець, але як вони сюди проникли взагалі? Певне, зайшли на нашу базу, поки ми відійшли були трохи. А, блін, а підлогу під ліфтом теж треба зробити. Так, і опори, щоб він не висів в повітрі. Усе. Ще якусь стіну з шипами зробити. Я думаю, цим займемося в наступній серії. Тому що одні лазери в нас тут не дуже працюють. Вони небагато так урону наносять. Ай, де як ви проникаєте весь час? Все, до побачення. Також ще є ідея зламати взагалі весь захист поки що. Поки зомбі ще не напали. І. А, є ідея. Так. Де та фігня? А, у мене зараз в інвентарі буде. Все. В принципі, можна тепер включити інфаркт. Ай, мене зомбак довго не підпалив. І виключити інфаркт. Інфаркт. Все. У нас тепер є включатель і виключатель лазерів.
Тільки не треба мені писати в коментарях, що я говорити не вмію. Все я вмію. Ой, я чуть не зламав блоки з лазером. Ну, коротше, друзі, отак от. У нас бункер виглядає наш, так сказати. Нам треба ще його взагалі зверху задефати. Стіну зробити я планую. Взагалі сніг цей треба прибрати, він мене бісить. Ага, кріпі тепер йде нападати. Ні-ні-ні, хоч би він ще не взірвався раніше часу. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Нам ще взагалі броню треба поремонтувати. Ви подивіться, яка в мене броня. Всім дякую за перегляд. Отаке от відео вийшло по огляду нашого бункера. Коротке, на фоні здох кріпер. Усім па-па!